Всім привіт! Значить, що можна зробити з такої пластикової труби? А можна зробити кріплення для лобзика, там, для шуруповерта і тому всьому подобне. І зараз я вам покажу, як я з цієї трубки зроблю. Відрізали отакий кусок двадцять п'ять сантиметрів. Отут тепер відмічаємо, де нам треба зробити отвір на сорок. Значить, тут отвір зробив на тридцять, бо в мене немає на сорок. І зараз отак прорізаю болгаркою тут. Зробив таку прорізь. Зараз зачищаю все гарно і показую далі. Так, отака ось штучка, яка буде отак от надягатися. От так от. Так, значить, отак шурик стоїть, а отак уже для лобзика. Чітко все стоїть, нічого не падає і не заважає. Тому якось так. Мені сподобалось.